Добрий день, благословіння вам, мої рідні брати, сестри. Хай Господь благословить нас і держе в своїй руці. І сьогодні хочу поговорити з вами, що слава Богу а, або нам. Це важливе питання. Ми завжди повинні розуміти, кому ми воздаємо славу. Знаєте, нам хочеться зачасту забрати ту славу, яка принадлежить Богу. Тому що іноді людська плоть, вона перемагає, і їй хочеться, щоб похвалили тебе, ще що зробили. Але так багато речей Бог зробив у нашому житті. І про це каже перше Коринтян, десятий розділ, тридцять перший вірш. Вірш також. Коли їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть, каже. Що є багато речей, які, каже, навіть якщо ви їсте, чи п'єте, чи що інше робите, то робіть на славу Богу. Варто е, визнати, що багато людей навернулося до Ісуса Христа і прийшло до церкви, так і не здолавши ці речі, які, звичайно, людського бажання, що хочеться так все для себе і мені. І хочеться сказати, який я хороший і який я добрий. Все те, що є добре у нас, воно є від Бога. Все те, що е, зле і таке ніяке, воно йде від нас. І е, здобути честь і славу – це, знаєте, е, великого стоя. Тому що Бог дає тобі, Він тебе піднімає. Не хтось інший, а Господь тебе піднімає. Тому деякі з е, нас е, борються з цими речами, щоб сказати, що Господь, слава тобі. Тому що хочеться навіть у маленькому сказати, що це я. Хай Бог просто вас проведе в оцих всіх речах і пам'ятайте, хоч якими великими нам не видаються чи, чиїсь досягнення, якщо вони відбуваються без Духа Святого, то неминуче стане непридатним відразу після, після того, як ми присваюємо його собі. Хай Бог просто дає нам е, розуміння того, кому ти віддаєш славу і честь. Амінь.